А я би хотів надати слово пану Олегу Богану, кандидату філологічної наук, доценту Другобицького державного педагогічного університету імені Івана франка який очолює ще й науково-ідеологічний центр імені Дмитра Донцова. З його темою доповіді актуальність державницьких націоналістичних концепцій у творчості Дмитра Миронова-Орлика». Будь ласка, дякую. Я думаю, присвячена постаті людини, яка мало відома в Українському націоналістичному науці. Але це десь принципово, я хотів зробити такий наголос, тому що ми загубили багато дуже цікавих постатей. Я вважаю, що ми повинні поширювати цей діапазон бачення українського націоналізму, особливо ідейних постатей, бо героїв УПА ми вже стільки опублікували документів. І це набагато це парадигму сучасного українського ідеологічного наступу. Нагадаю, що... Дмитро Мирон народився на Бережанщині, на Бережанщині, зробив стрімку кар'єру у Лаун. В кінці 30-х років очолював ідеологічну референдуму, написав знамениту працю, яка була загублена і, на жаль, довго невідома в історії націоналізму. Недавно, в 2001 році, перевидана тут присутнім Віктором Рогом, за що йому треба подякувати. Втрація називалася Ідея відчинок України наразі ідеологічно-політичних основ українського націоналізму і, на мій погляд, вона містить дуже багато конструктивних ідей. Дмитро Волин героїчно пішов на східну Україну, загинув у бою з німецькими окупантами, тут в центрі Києва є меморіальна дошка на оперному театрі. Так цікаво. 80% цієї праці, це велика, десь так приблизно з учасним шрифтом видано би це 300-350 сторінок, 80% цієї праці це е, теоретичне розважання про власне, мента, психологічні, характерні, ідеологічні основи націоналізму на базі героїки, активізму, динамізму, волюнтаризму. Тобто Дмитро ми чітко розумів, і це повинно бути для нас аксіомою, ми це повинні більше надавати уваги всі націоналістичні середовища, ідеологічному вихованню, що без створення нової української людини, без виховання е дисципліни, принциповості, е наступальності, волюнтаризм це одним словом можна перекласти. Наступальність. Це, до речі, дуже добрий критерій, як виявляти оплатуністів, проформаторів. Ну, Тих, що шкодять, внутрішньо шкодять націоналізму, якщо ти не, сприя... не сприяєш тому, щоб націоналістичний рух наступав, бо ти не зробив того і того, такий допомагає, ти не відповідаєш критеріям справжнього, як відпустити націоналістів, націонал-демократів і так далі. Все має бути порядковано наступальності. Тому, Дмитро ще раз нагадає, 80% це інтерв'ячує в тому, як створити сильний характер серед українців. Я проакцентую тільки геополітичний і державницький бок акценту тої великої праці, а, згідно з спрямованості нашої конференції. Наприклад, така і прокоментує ці тези. там Така теза великий Союз, угода чи Федерація з Росією, білою, Червоною чи демократичною, наголошую, демократичною, скільки ми наговорилися про те, що ліберальні росіяни будуть дуже бульович. В їхній висловлюванні, їхній дискурс, ви побачите як не такі самі шовіністи, як і всі неліберальні росіяни. На союз з Росією, а цілковитий, не союз з Росією, це буде розвал Російської імперії і постійне шахування. Тут я наголошу на дуже конструктивній тезі, актуальної та сучасності: Шахування від Балтики, і Балкани, оце передумова української державності. Концепція балтійсько кавказького порозуміння в Оперті на Чорне море і Балкани при рівновазі впливу, ну та теж не актуально Англії, Італії, Німеччини і Японії. Ну, зрозуміло, світ змінився. З виключенням Росії та проти Росії на сході Європи ми, як за часів Володимира Великого, і в концепції героїчного гетьмана Хмельницького. Дуже цікава теза е, е, в оперті е, на Чорне море і Балкана. Е, я тобто, пригадую, десь така була книги конференція Конгресу українських націоналістів у 94-му році, і я там сказав таку тезу, за що з мене сміялися, е, що Чорноморське базово Чорноморський це гарно, але це не актуально в плані без того, що ми не розбудуємо Чорноморський простір. В мене сказали, ну, ти сталий чоловік. Що з тобою говорити? Так, дивіться, я навіть продовжую стояти на цій тезі. Це дуже гарно, це дуже красиво зближуватися з Балтійським регіоном. ви знаєте, які там імпульси йдуть, але він і так є сьогодні найбільше антиросійським. Він і так збалансований. Він не буде реальною силою, тобто, як казав ще Дмитро Донцов, як потім після формулювання осписнювали Юрій Липа, інші геополітики. Іде до цього середньоєвропейського муру між Балтикою і Чорним морем, допоки не буде сильної України. А Україна може бути сильна, зараз я під, це руками Дмитра Мирна, тільки сильною, окупувавши, грубо кажучи, Чорне море, збалансувавши сили в Чорне море. Тоді вона розгортається як е, е, потрібна сила. І далі такі тези Дмитра Мирна. В інтересі України є постання самостійних. Держав кавказських народів, щоб вони були під охороною України і не були знаряддям сторонніх сил. Тобто перша акціона, одна з найважливіших аксіом для сучасності. А тепер скажіть, кожен, подумайте для себе, що ми зробили, і в тому числі націоналісти для Кавказу, щоб розворушити ви цей Кавказ. Чи у нас одна націоналістична газета, сайт регулярно повідомляє, що робиться на Кавказі? Чи можемо ми зрозуміти ті склад, вчора я повідомлення води азербайджанцям, дуже цікаво, бо я для себе відкрив дуже багато нового. Чи можемо зрозуміти цю складну структуру? Так, це це не Польща, така капітальна антимосковська, національна збалансована, це прекрасний союзник. Кавказ дуже складний союз. Але що ми можемо сьогодні? І що робить наша держава для того, щоб ми зрозуміли ковказ? Колись я писав такий, що треба, наприклад, хоч, хоча б заснувати регулярні, ну маленький центр, інститутик маленький, де кілька людей. Займалися дослідженням Кавказу пропагували оце зближення. Тобто оця аксіома від Дмитра Милова, від відролога українського національного націоналізму до тепер не реалізована. Друга теза в інтересах України є підтримати концепцію самостійної держав, о, держави держави Туркестану, Казахстану і у Ради. Знову, що ми зробили для порозуміння з тюркськими народами, які творять величезний клин на півдні Росії, які можуть. Бути капітальною геополітичною противагою до Росії. Росія сама не розпадеться, тому тобто, кілька разів ми повторили сьогодні вже заклинання, що ми хочемо, щоб вона розпалася. Вона розпадеться після того, як ми будемо щось робити. Як і Україна як без того, щоб Україна робила ті поштовхи, вирішальні у світ тюркомовних народів, без цього не відбудеться. А це, до, речі, розуміло, що чітко метро -мин. З Балканськими державами є Україну політичні, господарські і культурні інтереси. Балканським слов'янським державам дасть Україна опору і рівновагу сил всередині між ними і перед зазіханням сторонніх чинників. Як цікаво, він розуміє, що ми мусимо стабілізувати Балкани, закріпити за собою. Дати їх за, заходу, від, які повністю там е, свої космополітичні, як зараз це є впливи е, е, утвердить. Україну, Україну буде єднати особлива політична, господарська і культурна, наголошую, співпраця з Болгарією, щоб стримати Румунію, ну це зараз не актуально, тоді Румунія заважала Україні, і запевнити собі вихід до Чорного моря. Ну, добре, що Бог так дав, що. Болгарський націоналізм є сильний. Добре, що Бог так дав, болгари закрили простір ви знаєте, Росії повітряний, що виступили проти південного потоку. Але це не наша заслуга. А що ми знову-таки зробили для порозуміння з балканським народом? Майже нічого не робиться Україна. Сучасною Туреччиною будуть єднати Україну політичні і господарські інтереси. І так дуже цікаве формулювання. Щоб атакувати Чорне море, слово атакувати, одначе можуть зайти суперечності в боротьбі за впливи на Кавказі і над Каспієм. Цілком продуктивно. Тут треба подякувати присутньому тут пану Володимиру Савічуку, який чи не єдиний в Україні опублікував концептуальну працю Україна і Туреччина, дали там багато документів, посилання і так далі. Але це виняток, це просто му. це добре, що працює така людина, але системної роботи добре. Нам поміг. Бог дав так, щоб Туреччина збила російський літак, напружилися стосунки, але це не наша заслуга. Що ви зробили, зробили для того, щоб наблизитися до того Чорноморського простору? І далі дуже цікава теза. Дуже цікава теза. Значення України на міжнародному терені залежне від розбудення. Доби внутрішніх сил українського народу і його революційної боротьби з окупантом. Тобто Дмитро виробило то, те, що я мав на увазі тоді в 94-му році, що без зміцнення України національної на волютаристських е, наступальних революційних засадах не, ми, тобі, ілюзія. Яке, що, от, і, і Росія нам зробила це обрізання. Анексований Крим, завойована половина Донбасу. Ми втратили, ми все, ми відрізані від Чорного моря, вже як про який дбали Чорноморські часи. Можна говорити, якщо тут абсолютна дестабілізація російського імперіалізму. Не зовнішні сторонні сили, але внутрішні національно-революційні сили спричиняються до цілковитого розвитку розвалу Московської імперії. Тому центр ваги української справи лежить не в кон'юнктурі, дуже цікава критика, на кон'юнктурному укладі міжнародних сил. От ми весь час сподіваємося, що там ті нам допоможуть, ті там кидуть нам гроші, те, те. От ментальність у нас вторинна, не революційна. В укладі міжнародної Організації революційної сили української національної революції на рідних землях спільно з визвольною боротьбою всіх поневолених міською народів. І кілька тез про, як розумів Дмитро Мирон, державу України. Ну, такі тези, наприклад, розуміння націократичної держави протиставляється ліберально індивідуалістичному розумінню держави. Це актуальна теза, тому що у нас абсолютно домінує ліберально індивідуалістичне розуміння. Тобто розуміння держави, яка тільки забезпечує економічний нібито. Хоча насправді це ограхічна да, у нас, але в нас постійно спекулює на тому, що головне це розв'язання соціальних і економічних питань. Держава є природним оформленням і політичною організацією нації. До речі, Це він кілька разів, я ну, зрозумів не наведу. Це одну, Він час говорить, що держава це нація, це розвиток нації, не небезпечне економічне господарство, що має ціль зберегти тягність розвитку і надбання всіх поколінь, тобто навіть не, неважливі нам сучасне покоління. Ми маємо думати, яка буде в майбутньому для того, бо сучасне покоління воно, воно, воно посовєцьке, воно ніяке, воно тільки живе в шуму інтересами. Держава, як битви боротьби, ряду поколінь, не може бути знаряддям в руках якоїсь одної династії, кліки, партії. Тобто геть партійництво має бути націоналістичний орден, який е, змінить ситуацію, про якій багато пише попередньо. Завдяки державі людина і навіть мають змогу розвиватися під оглядом культурно-цивілізаційним, моральним і впливати на історію. Постійно Дмитро наголошує на культурно-цивілізаційний порятунок України. А тепер подумайте, скільки ми, як ми лягли -ля -ля сьогодні, вся наша особливо культурна еліта під західні цінності, західні ідеологеми і так далі. Вже навіть дорогобичі повісили велику рекламу негра, е, який там закликає купити собі зубну зустріч. Афроамериканці, так. Як, як, як з вас будуть сміятися на, якісь, на якомусь культурологічному столі, де буде трохи більше українських письменників, які однозначно нас орієнтують на західні ліберально-просмополітичні цінності? Державний лад України мусить бути органічно виростати і відповідати психіці, характеру, суспільним структурам і політичному положенню, історичному розвитку, життєвим потребам і прямуванням на будучи української нації. Державне законодавство, тут дуже цікава думка, яку ми абсолютно випустили і весь час програємо і не розуміємо, чому ми програємо, тому що ми зап... випустили оцю ідеологему українського націоналізму, яку я озвучу. Державне законодавне, ну це старе слово, законодавче, тобто парламент. Законодавне законодавне представництво, парламенту мусить складатися не лише з представників господарського життя, професійних організацій. Тоді ще не було олігархів, ми не розуміємо цієї проблеми. Але з представників усіх громадянських виховних і на виховних культурних організацій і товариств вищої у жточності, як, наприклад, просвіта, зараз просвіта ця гриба, але про інші культурологічні, те, що ми можемо сьогодні протипротиставити далі, організацій комбатантів. Високих шкіл, тобто університетів, щоб ви мали право університети делегувати постійно загарантовані місця в парламенті були під ними, е, виховання виховників молоді, представників політичної думки, тобто незалежні філософи мають бути, вони не тільки мають продавати свої ідеї партіям, як, як то є зараз, обкрадання філософів зараз для політичних мислителів, яких, якщо ти не, не, не вписався в партію. Для того, щоб гарантувати національний захист української нації. Національне представництво мусить репрезентувати інтереси і добро не лише існуючого покоління, але й цілої нації держави, тому випливає потреба, щоб ви нас законодавство Законодавне представництво складалося з двох органів. Тут назва не вдала, це ясно модифікувати треба Національної ради праці, що відзеркалювала потреби, інтереси і культурні, нотуючі думки існуючих груп, і Державної ради. Увага, що складалося б зі старших, досвідчених мужів, яка репрезентувала національно-державницьку і підкреслює політичну думку. Але й майбутніх поколінь. Тобто мають бути постійно люди в парламенті, які мислять національними переноситься суджанні категорії, які захищають національну духовну, культурну, мовну і так далі, цивілізаційну основу, і для яких це не буде продавання під західні впливи будь-чого на Україні, як це є зараз. <зваж> це так, я в зараз не сказав. Дякую.